Про головне на цю мить у Дніпро Ньюс. Я, Анастасія Васько, вітаю. Вночі на Дніпропетровщині було тихо, всюди без ворожих ударів. Однак вчора агресор бив по Нікопольщині дронами «Камікадзе». Застосував і РСЗВ «Град». Під ударом були райцентр, Мирівська та Марганецька громади. Постраждала 51-річна жінка, їй надали медичну допомогу. Пошкоджені інфраструктура, два приватні будинки та лінія електропередач. Вночі ворог тероризував Одесу. Окупанти завдали по місту комбінованого удару. Загинула жінка, поранено 10 осіб. Серед них 9-річний хлопчик, він у стані середнього ступеню тяжкості у лікарні. Зруйновано багатоквартирний житловий будинок у середмісті Одеси, пошкоджені багатоповерхівки, близько трьох десятків легкових автомобілів. Зайнялася пожежа на території громадського закладу та двоповерхового будинку. Через ворожий обстріл також пошкоджений трубопровід централізованого опалення, повідомляє Одеська ОВА. Наркотиків на 400 тисяч гривень. У Дніпрі затримали 24-річного наркозбувача. Молодик збував психотропи шляхом закладок та за допомогою кур'єрської служби доставки. У зловмисника поліцейські вилучили також електронні ваги, мобільний телефон, ноутбук та сліп-пакети для фасування наркотиків. Зловмиснику повідомили про підозру. Підбіг до жінки та зірвав з неї сумку. У Дніпрі розшукали та затримали 19-річного хлопця. 13 листопада біля одного з будинків на житловому масиві Тополя зловмисник підбіг до жінки та вирвав з плеча сумку, у якій були гроші, телефон та банківські карти. Наразі його затримали і повідомили про підозру. Гаджет повернули власниці. Продавав автівки, яких не було. Криворізькі поліцейські викрили шахрая. Сума збитків, завданих громадянам, становить майже 400 тисяч гривень. З 2022 року фігурант розміщував в інтернеті фейкові оголошення про продаж транспортних засобів за зниженою ціною. Покупцям же розповідав, що під час ракетної атаки його сім'я постраждала та терміново потребує грошей. У такий спосіб він ввів в оману 20 потерпілих по всій Україні, зокрема і військового. Зловмисником виявився 29-річний мешканець Кривого Рогу. Триває слідство.
Позбулися монументів радянської доби. У Кривому Розі у рамках деколонізації демонтували пам'ятники російським письменникам Пушкіну та Лермонтову. Про це повідомило місцеве видання «На часі». Обидві скульптури з чавуну. Відливали їх у ливарному цеху комбінату «Криворіжсталь». Міжнародні партнери, благодійники та представники обласних військових адміністрацій. У Дніпрі пройшов триденний «Брідж-форум 2024». Обмінювалися досвідом та шукали нові можливості співпраці. Подія стала своєрідною платформою співпраці між українськими регіонами та міжнародними організаціями. Усі деталі розповість Аліса Антонюк.
Брідж Форум 2024. Тут зібралися 156 благодійних локальних організацій, а також безліч міжнародних партнерів. Головна тема зустрічі – питання та виклики українського суспільства. Мета форуму – створити символічний міст між громадянським суспільством зі сходу України та іноземними партнерами. Звідси і назва «Брідж», пояснює голова правління благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр» Євген Коляда.
Це Харківська, Запорізька, Донецька і Дніпропетровська області загалом. І також є представники громадянського суспільства з центральної частини України, з нашої столиці, які приїхали для того, щоб обмінятися досвідом, передати найкращі практики гуманітарного реагування між собою. Також представлені міжнародні партнери, тут буде більше 50 міжнародних організацій.
Вагомий відсоток допомоги регіонам надходить від міжнародних партнерів. Співпраця відбувається як на рівні урядів різних країн, так і через підтримку регіонів-побратимів.
Говорячи про потреби для Харківської області, безпосередньо можемо розділити потребу на два відповідні рівні. Перше, це говоримо про фактично негайну, нагальну, невідкладну потребу, яку ми маємо щодня у зв'язку з проходженням опалювального сезону. Я говорю і про когенераційні, газотурбінні установки, про забезпечення генераторами населення і критичної інфраструктури.
Цінним досвідом є й обмін вже дієвими практиками різних областей.
На сьогодні нам дуже потрібно між собою координуватися між областями і дійсно більше чути про ті проекти, які реалізуються в інших областях.
Інколи ми собі щось вигадуємо, да, там, вигадуємо якісь велосипеди, коли у сусіда воно працює.
Серед іноземних учасників форуму – повноважний посол Швейцарії Фелікс Бауман. На заході поділився поглядом на підтримку України та визначив ключові напрями майбутньої співпраці.
Swiss government
Швейцарія передасть Україні 1,5 мільйони євро на наступні 4 роки для відновлення України з 2025 по 2029 роки. Наразі все ще триває парламентське схвалення. Я гадаю, це допоможе Україні мати велику кількість можливостей. Ми маємо спільні проекти в областях правління децентралізації, діджиталізації та, звичайно, в проектах розвитку економіки.
Після подібних заходів, кажуть організатори, співпраця між українськими регіонами посилюється. Іноземні партнери краще йдуть на контакт, тож і взаємодія стає злагодженішою. Аліса Антонюк, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
Дніпровські бджілки наближають перемогу. Волонтери з Дніпра впродовж 2 років плетуть сітки, кікімори, тенти та багато іншого. У команді працює до 30 людей і щодня вони роблять свою справу. Від початку Великої війни сплели понад 1000 маскувальних костюмів та понад 9 сотень сіток. Плетуть із душею, адже хочуть жити у мирній Україні. Волонтери просять небайдужих долучатися до них та допомагати із матеріалами.
У нас майже в день одна сітка. Залежно від того розміру сітки, може бути менше, може бути трошечки більше, тому що мінімальний розмір сітки, наприклад, це 20 квадратів, а максимальний, який ми плели, це 100 квадратів, цільне полотно.
Більш детально про роботу волонтерів ви дізнаєтеся у наступному випуску новин о 18:00. Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В Телеграм можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. З вами була Анастасія Васько. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!